Історія з виїздом за кордон бізнесмена та співзасновника кварталу 95 Тимура Міндіча, якому НАБУ інкримінує участь у масштабній корупційній схемі в енергетичній сфері, спричинила значний суспільний резонанс. Попри нічний час та наближення обшуків у справі Мідас, Міндіч законно перетнув кордон на ВІП-таксі львівського сервісу «Таймлюкс», що додало питань щодо функціонування системи контролю під час воєнного стану. На тлі обшуків, затримань і оголошених підозр ключовим фігурантам справа викликає дедалі більше запитань щодо можливих корупції та ролі державних інституцій. І таке питання. Яку роль у цій історії може відіграти сервіс преміальних перевезень, серед співвласників якого колишній працівник прикордонної служби? Ну і наскільки ефективно, на вашу думку, реагують НАБУ та САП на настільки масштабні справи?
Ну, я вам відверто скажу, якщо ми кажемо про спосіб перетину кордону, то ніякої ролі тут не відіграє чим, тому що є законні підстави перетину, ну і не було ніякого ордеру на затримку на кордоні чи якісь будь-які ще перевірки. Абсолютно був прогавлений цей кейс. Насправді, дивіться, ну як має відбуватися боротьба з корупцією? Тобто корупціонеру треба пред'явити підозру, зловити його, посадити в СІЗО, потім судити і посадити в тюрму. А якщо корупціонеру ну місяць розповідати, що ми за тобою прийдемо, ну ось вже йдемо, вже йдемо, вже там накопали все є, ну прийдемо завтра. Ну то він, звичайно, до цього і втече. Ну це зрозуміло абсолютна історія. Якщо ми говоримо про ефективність наших антикорорганів, так, проведена серйозна робота, вони зробили чудову, прекрасну справу, ну, хотіли зловити корупціонерів, але ж треба було зловити. Але, ну, як бачимо, було прийнято рішення зробити резонанс для того, щоб нанести, я не знаю, певні політичні удари замість того, щоб зловити. І фігуранти втекли саме через те, що зі справи зробили піар, хоча взагалі робота проведена колосальна, викрита серйозна схема, яку прикрили, але ж, ну, ми розуміємо, що корупціонери мають розуміти невідворотність покарання, і тільки коли у нас буде доведено, що у нас корупціонери сідають в тюрму, а не можуть або виїхати, або просто бути знятими з якихось посад чи що ще, от тільки тоді у нас в країні буде зменшуватися корупція. Ну, якщо кожен корупціонер може вкрасти, потім поїхати і десь собі жити чудово себе відчувати, то ну ніякого зменшення корупції у нас, на жаль, не буде в такій ситуації.
Ну і надалі знову ж таки стосовно того, що Зеленський прибув у Грецію, і там він і прем'єр-міністр визначили розвиток двосторонніх відносин. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Грецької Республіки Кіріакос Міцотакіс виступили спільною заявою, де підтвердили відданість протидії російській агресії та визначили розвиток двосторонніх відносин у різних сферах. Президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Кіріакос Міцотакіс обговорили шляхи посилення співпраці з метою відновлення всеосяжного, справедливого та сталого миру в Україні, а також забезпечення стабільності і безпеки у Середземномор'ї та Чорному морі, Південно-Східній Європі та ширшому євроатлантичному регіоні.
Сторони підтвердили свою спільну відданість протидії російській збройній агресії та подоланню інших сучасних викликів регіональній стабільності і територіальній цілісності, зокрема в територіальних водах, а також розвитку двосторонніх відносин у сферах безпеки, оборони, економіки, захисту критичної інфраструктури та гуманітарної допомоги, зазначається у повідомленні на сайті Офісу президента України. Отож, ми з вами нещодавно говорили про це спеціально запрошеним гостем. Можете промотати трішки трансляцію назад і знайти відповідь, що думає експерт стосовно цього, і які є висновки з цієї зустрічі і подальші перспективи розвитку, домовленостей. Ну, а ми надалі говоримо про те, що відбувається на території Російської Федерації, знову ж таки, але вже не про вибухи, а що у них відбувається загалом всередині держави. Там вирішили, що виходити на пенсію пізніше на 10 років – це добра ідея, і запропонували її в Держраді Росії. Отож, автор ініціативи, депутатка Світлана Бессараб, стверджує, що так росіяни зможуть збільшити свої майбутні пенсії нібито аж удвічі. Коефіцієнти будуть проіндексовані у 2,32 разів, якщо чоловіки виходитимуть на пенсію у 75 років, а жінки у 70 років. Але тут цікава інформація, і суть полягає в тому, що середня тривалість життя в Росії – це 73 роки, за даними Росстату. Тобто чоловіки живуть в середньому 68 років, жінки 70, чоловіки, перепрошую, 68, а жінки 78 років, а на пенсію виходити вони мають 75 і в 70 років, що дуже цікаво, цікава ситуація виходить, особливо стосовно чоловіків, адже по факту їм вони доживають до 68 плюс-мінус, а виходити на пенсію мають у 75 років, коли вона, по суті, їм буде не потрібна, але нібито вона збільшиться, і так буде зручніше. Тобто бачимо, що там продовжує відбуватися щось смішне та абсурдне на території Російської Федерації на болотах. Ну, ми поговоримо також і про те, що каже Трамп стосовно Росії і про те, як США послаблюють санкції проти неї. Експерт розкрив головний мотив Трампа. Отож, США відклали набуття чинності санкцій проти Роснефті та Лукойлу під тиском союзників із ЄС, які мають дочірні компанії цих російських нафтових гігантів. Це дає Росії додатковий час для адаптації. Політичний консультант, експерт із зовнішньої політики Гліб Остапенко пояснив, що створюється негативний прецедент, що може призвести до подальшого послаблення санкційного тиску на Москву. Коли США оголосили санкції, сталася ринкова реакція, акції цих компаній обвалилися, але ціни на нафту зросли. США виграли на цьому, адже ціна їхньої нафти підскочила в 3-4% за барель. Країни, які мають НПЗ, холдинги та дочірні компанії «Лукойлу» та «Роснефті», мали час до 21 листопада, щоб адаптуватися до нових умов. Віктор Орбан під час візиту до США виборов для себе можливість пролонгувати адаптацію на цілий рік. У юриспруденції діє природне правило: якщо створюється перший прецедент, за ним неминуче слідує наступний, заявив Остапенко.